Друзі, перші про головне поїхали. Перед наступними переговорами Кремль накрило. Серія вибухів вибила цілу країну з колії. Пише, що довірений генерал Путіна загинув на одному із секретних об'єктів після влучань туди двох невідомих ракет. У Росії паніка у силовому блоці. Вночі були вбиті двоє довірених генералів Володимира Путіна, яких називали носіями останніх наказів і кадровими опорами особистої гвардії президента. Події вже називають початком масштабної зачистки, яку ініціював Микола Патрушев, секретар Ради безпеки РФ, що за чутками фактично перебрав на себе повноваження глави держави. Це вже не конкуренція, це усунення. Вони занадто багато і були надто віддані старому порядку, стверджує джерело в оточенні ФСБ. Пише телеграм-канал Топор Помсти. Інформація засекречена і приховується. Хто вбитий? За інформацією джерел в Латвії та Туреччині, йдеться про генерал-полковника, колишнього командувача особової операції на півдні, генерал-лейтенанта, заступника керівника президентської служби безпеки, людину Путіна у тіні. Обидва загинули за підозріло схожих обставин, нібито автомобільна катастрофа в різних регіонах, але у тілі одного з генералів виявлено кулю без слідів на машині. На відео з місця ДТП одного з генералів відсутня пожежа чи зіткнення, лише спалена машина. Це не ДТП, це сигнали. Їх прибрали не за помилки, їх прибрали за вірність Путіну. Патрушев – режисер змін. Микола Патрушев не перший рік тому систему під себе готує і заказа історичний ідеальний момент для остаточного переписування вертикалі. Путін або ізольований, або недієздатний. Силовики роз'єднані страхом. США і Китай готові говорити лише з новим обличчям. Патрушев розуміє, кожен, хто був відданий Путіну, тепер загроза. І таких або ізолюють, або прибирають. Чого чекати далі? Аналітики припускають, що це лише початок хвилі усунення. У небезпеці генерали зі старої школи, хто воювали в Україні без ентузіазму, чиновники з АП, які підписували жорсткі укази від імені Путіна, чиновники, куратори ядерних програм, лояльність яких під сумнівом. Висновок: стара Росія вже не при владі. Замість колегіальної точкова ліквідація, замість культури особистості військово-політичне перевзування системи. Патрушев не реформатор, він санітар режиму, який усуває все, що може нагадувати про минулого господаря Кремля. Коли вбивають генералів, це не реформа, це рейдерство. Тепер влада належить тому, хто має останній список. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.